Алло?
Алло, Оксаночка, вітаю, це Петро Порошенко дзвонить. Алло.
<laughs> Петро Олексійович, це щастя.
Ви собі уявити не можете, як ми щасливі, що ви знайшлися, що вийшли на зв'язок. І у нас сьогодні це свято звільнення Херсону, доповнення святом, що ми вас, Оксано, знайшли. Так що,
Дякую величезне, дякую, дякую.
перше, да, і ми дуже-дуже пишаємося, як ви провели ці 8,5 місяці.
Величезне, аж до неба.
Ви справжня героїня. І сьогодні на вас всі рівняються, і в цих умовах тримати міцно українську державність і український прапор – це дещо, бо ви там залишились, ви надихали людей. І хочу сказати, що ми вже сьогодні підготували відповідний вантаж, починаючи від спеціальних пічок для того, щоб люди могли грітися, і закінчуючи генераторами, старлінками, зарядними пристроями і всім, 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 щоб ми могли виїхати. І сьогодні люди в Херсоні могли отримувати, відчути наше плече і отримувати нашу підтримку, пані Оксано. Так що давайте команду, і ми будемо вирушати до вас. Алло. Зв'язок, бачиш, поганий.
Дякую величезне, дякую величезне.
Ну, ми вас чуємо, і те, що я чую ваш голос, і він бадьорий, дуже нас заспокоює. От ви собі не уявляєте, яке це щастя вас чути.
Добре, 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 добре.
Все.
Обіймаю вас, можна?
Да. Тоді виходимо на зв'язок. Ви великий молодець, і я вас теж обіймаю від імені всієї нашої команди. Спасибі, спасибі вам.
Олексійович.
Петро Олексійович, а що це за Оксана, розкажіть?
Це Оксана Погомій з Херсона, це один із керівників нашої організації, неймовірна дівчина, яка весь час перебування в окупації виходила на зв'язок, координувала діяльність на окупованій території, абсолютно безстрашна. І уявити собі, що вона відчувала, коли вона робила ці заходи з величезним ризиком для життя, це неймовірно. І я дуже щасливий, що вона вижила, що ми її чуємо.